Побудувати сучасний спорткомплекс мають намір у селі Городок Заліщицького району. За словами ініціатора проекту, депутата обласної ради Івана Марущака, займатися там зможуть як професійні футбольні команди, так і місцеві мешканці.
Одне покриття буде штучний стадіон, чотири натуральних буде газона, буде готель, де команди зможуть тут і розміщуватись заодне. І коли не буде футбольних команд, ми запрошуємо наших, можна так сказати, земляків для відпочинку.
Також там мають намір відкрити і футбольну академію, де навчатимуться обдаровані діти.
Те, що тут будуть встановлені і тенісні корти, і футбольні поля, і буде збудована академія футболу, це доброю є справою, коли людина, котра отримала унікальний спортивний досвід футболіста, тренера, сьогодні повертається додому і починає відроджувати власне село. Для мене, як для голови обласної державної адміністрації, найважливіше це те, що через цю ініціативу ми почнемо масову популяризацію футболу серед населення, серед людей, серед молоді Тернопілля.
Приступити до будівництва комплексу планують вже навесні.
І ми плануємо у дві тисячі вісімнадцятому році, я думаю, що це буде літом, якраз на шістсот років Городку відкрити цей центр. Я надіюсь, що він буде, стане для України дуже таким комплексом для підготовки як національної збірної, так і для всіх вікових груп дітей.
Це є дуже таким ніби шансом для молоді займатися спортом, е, вести здоровий спосіб життя і відкривати для себе якісь нові хобі.
А поки що на місці, де повинен з'явитися спортивний комплекс, для місцевих мешканців вирішили організувати новорічне свято. На стадіоні встановили ялинку, яку оздобили у футбольній тематиці. Прикраси виготовляли місцеві дітлахи.
Вішав м'ячі, вирізали так само ці м'ячі, Дід Морозила клеїли, гірлянди вішали.
Розважали гостей свята піснями і танцями.